Всім привіт! Сьогодні у нас рецепт куриних котлеток, запечених соусом. А почнемо з фаршу. Для початку візьміть сто п'ятдесят грамів батону і залийте їх молоком, теж сто п'ятдесят грамів. Поки ми займатимемось м'ясом, батон гарно в себе усе вбере. Нарізаємо один кілограм будь-якого курячого м'яса на шматки, які влізуть у вашу м'ясорубку. Можна брати будь-яку частину, в моєму випадку це філе. Також нам знадобиться двісті грамів цибулі. Нарізаємо теж розміром під вашу м'ясорубку. Все перекручуємо. Раджу почати з м'яса, потім цибуля, а потім вже батон, який не потрібно віджимати. Додаємо сіль за смаком і чорний перець. А далі потрібно дуже добре все перемішати. Змастіть поверхню, куди будете класти заготовки, олією, бо інакше котлетки будуть випати. І ліпимо п'ятнадцять котлеток по сто грамів. Щоб було простіше, руки періодично теж змащуйте олією. В мене виходять по сантиметри вісім у діаметрі і по сантиметри три у висоту. Викладаємо на достатньо сильно розігріту пательню і обсмажуємо по дві хвилинки з кожної сторони. Зараз нам потрібна лише скоринка, всередині дійде пізніше. Тепер приготуємо сам соус. У кастрюльці з товстим дном розплавте дев'яносто грамів вершкового масла і всипте туди дев'яносто грамів борошна. Обсмажте борошно півтори-дві хвилинки і влийте сімсот мілілітрів води. Ретельно все перемішайте і вимкніть нагрів, адже загусати соус буде пізніше. Тепер додайте триста грамів сметани, пару чайних ложок сухого часнику, сіль, чорний перець. Перемішайте. Візьміть досить велику форму для запікання. На дно покладіть декілька гілочок тім'яну. Якщо будете використовувати сухий, то краще додати його у сам соус на минулому етапі. Викладаємо котлетки. І заливаємо поки що досить рідким соусом. Зверху я пересипав тертим витриманим сиром для аромату. Це не обов'язково, просто в мене трошки його лишалося. Ставимо у духовку на сорок хвилин, сто вісімдесят градусів, режим верх-низ. Подавати можна з будь-яким гарніром, адже соус чудово підходить до усього. Смачного!